На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула свитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Туй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
На старт, увага, руш!